Осінь у селі має свій особливий запах: земля після дощу, дим від спаленого гілля, шелест листя і тихий дзенькіт металевих відер у городі. Листопад – пора, коли все ніби стишується, але для господаря це не час відпочивати. Це саме той момент, коли треба завершити всі польові справи, підготувати запаси до зими і подбати, щоб кожен коренеплід долежав до весни. Морква і буряк – не просто звичайні овочі, це основа зимового харчування, без яких не обходиться жодна комора. Вони годують і взимку, і навесні, коли інші свіжі овочі вже давно закінчилися, тому їх збереження має неабияке значення. У багатьох селах кажуть: хто восени не подбає про коренеплід, той взимку дивитиметься на порожній льох. І справді, навіть найкращий урожай можна втратити через поспіх чи необережність. Часто буває так, що городина гарна, велика, а вже у січні починає гнити, чорніє, з'являється неприємний запах. Усе це наслідок того, що не врахували головне – момент, коли треба збирати, і як саме це зробити. Бо від того, чи вчасно викопали моркву і буряк, як підготували і заклали їх у сховище, залежить, чи долежить урожай до весни, чи доведеться навесні виносити гнилі рештки. Важливо знати, що морква і буряк не люблять ні спеки, ні морозу. Коли температура вдень падає нижче 35 градусів, а вночі тримається близько нуля, саме час братися до справи. Коренеплоди вже перестають рости, вони набрали свій розмір і цукристість, а якщо перетримати в землі, то починають підмерзати, стають м'якими і втрачають смак. Особливо це стосується моркви. Вона швидше вбирає вологу і після першого заморозку може розтріскатись. Тому досвідчені городники завжди кажуть: краще викопати трохи раніше, ніж запізнитись на кілька днів. Перед збором варто оглянути грядку. Якщо листя пожовтіло і почало лягати на землю, це знак, що овочі готові до прибирання. Не слід чекати, поки вся бадилля зів'яне, тоді корінь може почати псуватись від низу. Найкраще копати в суху погоду, коли земля не липне до рук і не тягне за собою бруд. Якщо ж стоїть мряка чи дощ, то треба принаймні обрати кілька днів без опадів, дати ґрунту трохи підсохнути, бо зайва волога – це ворог будь-якого сховища, вона швидко переходить у гниль, особливо якщо овочі лежать щільно і без доступу повітря. Збирання починають з моркви, бо вона ніжніша. Копати можна вилами або лопатою, але обережно, головне не пошкодити шкірку. Коли коренеплід поранений, навіть невеличка подряпина стає воротами для гнилі. Тому краще підкопувати збоку і піднімати землю разом із морквою, а потім руками витягати за бадилля.
Якщо бадилля вже сухе і легко відривається, значить, морква дозріла як слід. Буряк викопують трохи пізніше, бо він міцніший і стійкіший до холоду, але також не варто тягнути до заморозків. Коли земля підмерзне, витягнути його буде важче і є ризик зламати або пошкодити плоди. Щойно викопали, не спішіть нести все в погріб. Коренеплоди повинні віддихатися. Їх розкладають у тіні під навісом або на горищі, де є протяг, але немає прямого сонця. На сонці морква і буряк швидко в'януть, а шкірка тріскається. Найкраще дати їм полежати день-два, щоб зійшла зайва волога і закрилися дрібні пори на поверхні. Це природний спосіб залікувати маленькі подряпини, які могли з'явитись під час збору. Потім обов'язково обтрусити землю, але не мити. Вода, навіть холодна, вносить у сховище небезпеку. Вона створює сприятливе середовище для бактерій і грибків, а від них починається гниття. Після просушування моркву і буряк сортують. Великі плоди окремо, дрібні окремо, пошкоджені краще відразу використати. Бо якщо залишити хоч один підгнилий коренеплід у ящику, він може зіпсувати всю партію. Досвідчені господарі знають, краще трохи втратити зараз, ніж потім втратити все. Так само не можна залишати овочі з залишками довгих хвостиків або занадто довгою гичкою. Усе це забирає поживні речовини і сприяє псуванню. Тому бадилля обрізають, залишаючи не більше 2 см від головки. У моркви це робиться обережно ножем, а у буряка просто викручують руками, не пошкоджуючи шкірку. Багато хто звик робити все швидко, але осінній урожай не терпить поспіху. Збирання моркви і буряка – це ціла наука, перевірена роками, і кожен господар, який хоча б раз втратив урожай через гниль, надовго запам'ятовує, що головне – чистота, сухість і спокій. Бо коренеплоди, як і люди, люблять, коли з ними поводяться обережно. Якщо все зробити правильно, то навіть у березні чи квітні, коли сніг ще лежить на городі, у вашому льосі морква буде твердою, соковитою, а буряк солодким і свіжим, наче щойно викопаний із землі. Коли город прибрано, настав час найвідповідальнішого етапу – підготовки коренеплодів до зберігання. Багато хто думає, що головне – просто закласти в погріб, і воно само собі лежатиме.
Але той, хто мав справу з гниллю або цвіллю, знає, що саме дрібниці вирішують, чи буде весною морква твердою і солодкою, чи перетвориться на слизьку масу. Тут важливе кожне діло: як обрізати бадилля, як просушити, у що скласти і навіть де поставити ящик у сховищі. Бо в погребі, як і в хаті, є своє мікрокліматичне життя: тепліші кути, холодніші стіни, потоки повітря, вологі місця – усе це впливає на те, як довго витримає овоч. Починати треба з уважного огляду. Після збору моркву і буряк розкладають у рядки і перевіряють: немає тріщин, подряпин, м'яких плям. Найкраще залишати середні за розміром коренеплоди, великі частіше тріскаються, дрібні швидше в'януть. Потім обрізають бадилля. Моркву чисто підрізають ножем, залишаючи не більше 1 сантиметра. Якщо зрізати занадто низько, можна пошкодити верхівку, через що згодом потече сік і почнеться гниття. Бурякову гичку не ріжуть, її обережно викручують руками, щоб не торкатися самої головки. Це старий сільський спосіб, який дозволяє зберегти шкірку цілою, а буряк довше лежить. Далі найважливіше просушування. Не в хаті біля грубки і не на сонці, а саме в тіні, у місці, де є протяг, але без вітру. Добре, коли є комора або навіс із решітчастою підлогою, щоб повітря проходило знизу і зверху. Морква любить спокій, її не треба перевертати щогодини, достатньо раз чи двічі за день. Після доби чи двох коренеплоди набувають сухого блиску, шкірка трохи твердіє – це знак, що можна готувати до сховища. Якщо ж поспішаєш і покладеш недосушену моркву, то вона почне потіти у ящику. Так з'являється волога, а з нею і грибок. Гниль починається непомітно, але вже через місяць можна втратити половину запасів. Серед методів зберігання найнадійнішими вважаються два – у піску та у тирсі. Старші люди кажуть, що пісок – це як другий ґрунт, овоч у ньому спить до весни, не сохне і не гниє. Для цього беруть чистий просіяний річковий пісок, трохи вологий, але не мокрий. У ящик насипають шар 3-4 см, розкладають моркву або буряк, щоб не торкалися одне одного, і засипають знову піском. Так шар за шаром, поки не заповниться весь ящик. Зверху теж треба покрити піском, щоб повітря не потрапляло прямо до плодів. У погребі такі ящики ставлять не біля дверей і не біля стіни, а ближче до середини, де температура стабільна від 0 до плюс 3 градусів. Якщо холодніше, овоч підмерзає і втрачає смак, якщо тепліше, починає проростати. Інший варіант – тирса, особливо хвойна. Вона має природні антисептичні властивості, не дає гнилі поширюватися.
Тирсу треба підсушити і трохи зволожити перед використанням, щоб не тягнула з коренеплодів вологу. Закладати треба так само, шарами. Дехто додає трохи деревного попелу, кажуть, він бере на себе надлишок вологи і захищає від цвілі. Якщо погріб вологий, тирса – кращий вибір, бо вона дихає і не дає затхлості. У сухих льохах, навпаки, краще пісок, бо він зберігає природну вологість овочів. Температура і вологість – це головні умови. У старих хатах господарі мали простий спосіб перевірки. Вішали у погребі звичайну лампочку на низьку потужність. Якщо лампочка часто запітніє або на стелі з'являються краплі, значить, у приміщенні надмірна вологість, треба провітрити. А коли повітря надто сухе, морква починає зморщуватись. Тоді ставили відро з піском і невеликою кількістю води, щоб волога поволі випаровувалася. Так створюється природний баланс без жодної техніки. Головне – не кидати все на призволяще. Раз на місяць варто перевіряти сховище, особливо перші 2 місяці після закладки. Якщо вчасно помітити проблему, можна врятувати решту врожаю. Ще один дієвий спосіб – зберігання в глині. Колись у селах моркву обмазували глиняною сорочкою. Розводили глину до консистенції сметани, занурювали кожен коренеплід, підсушували і складали у кошики. Глина утворювала тверду кірку, яка не пропускала повітря, але зберігала вологу всередині. Такий спосіб трохи трудомісткий, зате результат чудовий. Овоч не в'яне, не чорніє, не проростає навіть до літа. У сучасних умовах це роблять рідше, бо мороки багато, але для тих, у кого немає прохолодного погреба, глина може стати справжнім порятунком. Є ще один секрет, який часто забувають. Не можна зберігати моркву поруч із яблуками або картоплею. Яблука виділяють етилен, від якого морква швидше старіє, а картопля втягує вологу і створює нестійкий мікроклімат. Тому кожен овоч повинен мати своє місце. У доброму погребі для моркви і буряка роблять окремі ящики не вище 60 сантиметрів, щоб знизу і зверху проходило повітря. І завжди ставлять їх на дерев'яні підставки, не на бетонну підлогу, інакше овочі можуть підмерзати. Усе це може здаватися зайвими клопотами, але насправді це традиція, що формувалася поколіннями. Кожна господиня мала свої хитрощі.
Хтось додавав сухі березові листки між шарами, хтось обкурював ящик полином перед закладкою. І ці старі способи справді працювали, бо були перевірені роками і природою. Найголовніше розуміти, що зберігання врожаю – це не просто робота після збору, це продовження вирощування. Якщо на городі ми дбали, щоб земля була пухкою і теплою, то в погребі ми маємо створити таку ж турботу: тишу, рівновагу, чистоту. І тоді морква і буряк лежатимуть аж до весни, не втрачаючи своєї сили і смаку, щоб знову нагадати господарю, що кожна праця, зроблена з розумом, повертається сторицею. Старі люди завжди казали: «Хто хоче мати повну комору взимку, хай слухає, як робили діди». І справді, у кожному селі були свої звичаї зберігання овочів, передані з покоління в покоління. У ті часи не було ні термометрів, ні вологомірів, а все одно морква і буряк лежали до самої весни, свіжі, ніби щойно викопані. Усе трималося на спостереженні, досвіді та розумінні природи. Люди знали, коли земля дихає, коли погріб плаче і що треба робити, щоб городина не гнила. У старих господарствах моркву зберігали просто у землі. Після збору її не виносили з городу, а робили невеликі ямки, ями-бурти. На дно клали шар сухої соломи, потім ряд моркви, знову солому і зверху накривали землею. Усе це утворювало природну холодну шафу. Температура там трималася рівна, навіть коли на дворі мороз. Так морква й буряк могли лежати аж до квітня, а господар лише раз на місяць розкопував бурт, брав кілька відер і знову засипав. Це був простий, але дуже ефективний спосіб. Головне — вибрати місце на підвищенні, де не збирається тала вода. Якщо зробити бурт у низині, весною його просто залиє, і все пропаде. Інший народний метод зберігання — в глині або в глиняній суміші з піском. У багатьох хатах моркву і буряк клали в дерев'яні ночви, пересипаючи глиною. Глину розводили до густоти сметани, обмазували кожен коренеплід і сушили до легкого твердіння. Так утворювалася природна оболонка, яка не пропускала повітря, але не давала овочу висихати. Такий спосіб рятував навіть тоді, коли погріб сирий чи теплий. У глині морква зберігалася, наче запечатана, і не втрачала своєї солодкості.
Деякі господині й досі користуються цим методом, бо кажуть: якщо раз спробуєш, більше не захочеш піску. Цікаво, що раніше не всі мали погреби. У бідніших хатах овочі зберігали у великих глиняних горщиках або діжках прямо на сіннику. Там температура була нижчою, ніж у хаті, але не такою холодною, як у землі. Моркву пересипали сухими бур'янами, полином, а зверху клали ганчір'я або старі мішки. Запах трави відлякував шкідників, а сам овоч залишався сухим. У деяких районах навіть використовували дрібну лушпиння цибулі, бо вона вбирала вологу і перешкоджала гниттю. Усе це прості речі, які зараз здаються дивиною, але колись рятували цілі врожаї. Є й приклади з сучасного життя. У багатьох селах, де погреби мають вентиляцію, господарі ставлять дерев'яні ящики з морквою в центрі льоху, а буряк ближче до підлоги. Кажуть, що морква боїться протягів і краще зберігається у спокої, тоді як буряку треба трохи більше прохолоди. Дехто ставить у сховище термометр, але більшість просто відчуває температуру на руку. Якщо дихати важко, значить, надто вологе повітря, треба провітрити. Якщо пальці мерзнуть, треба прикрити вентиляцію ганчіркою. Це живе знання, що не записане в книжках, а передане з уст в уста. Старі господині мали й свої прикмети. Казали, що якщо восени багато павутиння, зима буде суха, тому треба залишити трохи вологи в піску. Якщо ж тумани густі, зима буде мокра, і краще робити більш суху засипку, аби не загнила морква. А ще говорили: не мий моркву, бо змиєш долю. У цьому жарті є правда. Миття справді шкодить, бо вода змиває природну захисну плівку, і овоч починає дихати сильніше, втрачаючи вологу. Саме тому, як і 100 років тому, моркву лише обтрушують, а землю залишають тонким шаром, він охороняє її краще за будь-яку хімію. У селах Західної України досі практикують морквяні мішки. Це коли моркву складають у полотняні мішки з товстого домотканого полотна, потім пересипають шаром піску і зав'язують. Такі мішки кладуть у погріб або в яму і накривають зверху дошками. Цей спосіб зручний тим, що морква зберігає природну вологість, а якщо треба дістати частину, просто розв'язуєш мішок і береш скільки треба. І запах у такому сховищі завжди приємний.
Пахне свіжою землею, як улітку на городі. Цікаво, що буряк завжди вважався витривалішим братом моркви. Його використовували навіть як природний щит. У ящику буряк клали знизу або зверху, він ніби забирав на себе надлишок вологи, не даючи моркві псуватись. Старі господарі казали: «Поклади буряк біля моркви, вона й до Великодня свіжа буде». І дійсно, у багатьох господарствах буряк пролежує без проблем навіть тоді, коли морква вже починає підсихати. Це пов'язано з його щільнішою шкіркою та природним вмістом цукрів, які діють як консервант. Сучасні господарі часто користуються пластиковими ящиками чи контейнерами, але досвід показує, що дерево все одно краще. Дерев'яний ящик дихає, не накопичує конденсат, а якщо ще й підсипати трохи сухої соломи між рядами, то навіть без піску можна зберегти овоч до весни. Деякі додають до піску дрібку кухонної солі. Кажуть, вона не дає розмножуватись плісняві. Інші оббризкують внутрішні стінки ящика розчином марганцівки, щоб убити грибок. І всі ці способи мають сенс, бо засновані не на книжкових порадах, а на реальному досвіді людей, які вирощували і берегли своє. Важливо також, як господар ставиться до врожаю. Є таке правило: як покладеш, так і знайдеш. Якщо овочі в сховище покладено з повагою, чисті, сухі, розсортовані, то вони обов'язково долежать. А якщо кидати, не дивлячись, усе підряд, то й результат відповідний. Кожен коренеплід живий, він ще дихає, навіть у темряві льоху. Йому треба трохи повітря, тиша і стабільність. Тому добрий господар не раз на рік спускається у погріб, а хоч раз на місяць дивиться, чи все гаразд. Якщо щось загнило, одразу прибирає, якщо волога, підсушує, якщо сухо, злегка змочує пісок. І тоді урожай триматиметься аж до весняного сонця, як нагорода за старанність і мудрість, накопичену поколіннями. Збереження врожаю – це не просто технічна справа, а справжнє мистецтво, у якому поєднуються терпіння, уважність і любов до своєї праці. Після того, як морква і буряк викопані, просушені, розсортовані і закладені в ящики чи бурти, головне завдання господаря – зберегти все це добро до весни. І ось тут починається період спокійного, але відповідального догляду.
Бо навіть найкраще підготовлені овочі не витримають, якщо у погребі панує безлад, надмірна вологість або різкі перепади температури. Тож, як кажуть у народі, врожай не спить, а чекає на господаря. Перше, на що треба звернути увагу, це температура і чистота в сховищі. Ідеально, коли в погребі тримається близько 0 градусів, але без промерзання. Якщо стає холодніше, овочі можуть підмерзати, а потім, коли температура підніметься, почнуть мокнути і гнити. Якщо ж тепліше, з'являються паростки, і вся праця піде нанівець. Старі господарі знали простий прийом: якщо в погребі холодно, на підлогу клали старе рядно або солому, щоб зберегти тепло біля ящиків. Якщо ж тепло, відкривали вентиляцію або дверцята на кілька годин, щоб впустити прохолоду. Тепер для цього часто ставлять невеликий термометр, але найкращий показник – це відчуття самого господаря. Коли заходиш у погріб, має бути прохолодно, але не сиро, дихати легко, а повітря пахнути землею. Не менш важливо регулярно перевіряти запаси. Багато хто думає, що поклав і забув до весни, але так не можна. Раз на 3-4 тижні варто спускатись, обережно розгрібати верхній шар піску чи тирси і дивитись, чи немає підозрілих плям, запаху, вологості. Якщо знайдено зіпсований коренеплід, його треба негайно прибрати, а місце, де він лежав, обробити золою, сухим піском або навіть слабким розчином марганцівки. Одна гнила морква здатна заразити десятки інших, бо грибки поширюються швидко, особливо в теплому і вологому середовищі. І саме тут проявляється справжня господарська уважність. Хто вчасно побачив, той урятував урожай. Добре також іноді перевіряти стан піску або тирси. Якщо вони надто сухі, овочі почнуть зморщуватись. У такому разі варто злегка зволожити середовище, не поливати, а просто розбризкати трохи води з пульверизатора по поверхні. Якщо ж навпаки пісок мокрий, треба підсушити, розпушити верхній шар або просто відкрити погріб для провітрювання. Правильна вологість – це коли морква на дотик тверда, а пісок не липне до рук. І все це вимагає не техніки, а уважного ока й досвіду, який приходить із роками. Ще одна порада – не тримати моркву і буряк поруч із фруктами чи квашеними продуктами. Яблука, груші, навіть квашена капуста виділяють гази, які змінюють середовище в сховищі і пришвидшують старіння овочів. Краще для кожного виду мати окреме місце. Так само важливо не ставити ящики просто на підлогу. Найкраще на дерев'яні підставки або старі цеглини, щоб повітря проходило знизу.